Всім привіт! Відео не зовсім про жорсткий диск, але я думаю, буде цікаве. Може, у когось така буде ситуація, як у мене. Прийшли на ремонт мій хлібопіч Лібертон. З проблемою не крутиться двигун. Як казав мій вчитель, треба починати з розетки, тому я почав продзвонювати. І е, навіщо я записав це відео? Я вам зараз покажу е, деякі вузли, які е, самі слабкі е, у всіх хлібопічок і на які треба звернути увагу в першу чергу. Е, по-перше, це в нас е, перший предохранитель. Е, Потім реле, но реле е, ламається не так часто, як хотілося б. <laughs> Е, конденсатори теж можна перепровірити, але це вже в останню чергу. Діодний мост е, теж можна з діодами продзвонити, але теж вони не так часто ламаються, як ламаються. Е, ось тут у нас скриті десятиамперні е, предохранителі, які реагують на тепло, які, якщо нагріється вище температури зазначеної на ньому, він згорає або замикає і ну, перестає працювати піч. На, на них треба, на ці запобіжники треба в першу чергу подивитися. Потім у нас може е, засратися е, від муки е, щіточки. Треба дістати щіточки, достаються вони, вони просто треба зняти, е, витащити е, цю металеву е, контакт-заглушку. На пружинці вийде щіточка, її треба протерти або надфілем трошечки пройтися. І е, желательно ще е, протерти тут, е, щоб стерти старий чорний наліт, який може не давати ще контакт.
А, і, в принципі, все. По е, мікроелектрониці ця маленька платка е, взагалі е, не ламається. Але тут е, головний у нас V C C йде на е, реле, е, отвір е, і закриття. Тут тому е, треба е, дуже ретельно дивитися, чи є тут в нас дванадцять вольт, тому що у нас тут силова частина збігається з низьковольтною. Саме е, низьковольтна подається частина сюди на відкриття-закриття реле. А далі у нас вже тут силова частина. Тут у нас низьковольтна. Так, це у нас низьковольтна частина. І ще можна подивитися, ще у нас є от такий е, теж як запобіжник. Е, скоріш за все, якийсь діод, схожий, схожий на діод. А, без нього видає ошибку Е Е, Е або Е Е нуль на деяких микрохвильовках, на деяких хлібопічках. Тому, якщо у вас є така ошибка, то згорає оцей от елемент, який йде у нас на основну платку. Ось таке коротесеньке відео, але може бути для вас дуже корисним. Дякую за увагу, всім пока.